Зверніть увагу, на Ближньому Замості з'явився в продажу новий об'єкт нерухомості. Це трикімнатна квартира, яка була перероблена в кухню-студію та дві окремі кімнати. Нещодавно власники зробили новий ремонт в цій квартирі з заміною комунікацій, сантехніки, вікон, дверей, все абсолютно нове. Меблі, техніка, все, що є в квартирі без жодних слідів користування, входить у вартість квартири та залишається новим власникам. Квартира жодного разу не продавалася, продається від перших власників. Дуже пощастило покупцям. Уявіть, у вас ніколи не буде сусідів зверху. Хто жив в новобудовах, той розуміє, про що я кажу. Друзі, і за дах ви можете не турбуватися, тому що він тут абсолютно новий, двоскатний, а це означає, що найближчі двадцять-тридцять років це питання вас турбувати не буде. Тут власники планували зробити гардеробну. Перша наша кімната без меблів, а друга наша кімната на іншу сторону має вікна з виглядом, знаєте на що, друзі, на ЗАГС, на місце щасливих людей. Тож ви будете спостерігати тільки за щасливими людьми. Дзвоніть скоріше мені, приходьте на перегляд і зустріньте Новий рік вже в новій квартирі.